Шановна громадо, я вас туди не посилав. Цю фразу мені довелось кілька років тому почути з вуст наших захисників, учасників бойових дій, коли вони прийшли в одну з сільських рад колишнього Здолбунівського району до сільського голови запитати, чи виділять їм землю. Пам'ятаємо, всі вони мали відповідне право, звернулись до сільського голови і отримали відповідь: я вас туди не посилав. Коли я дивлюся на двадцять сьоме питання нашого порядку денного, перейменувати постійну комісію з питань соціальної політики, соціального захисту учасників АТО та членів їхніх сімей на постійну комісію з питань соціальної політики, соціального захисту населення, то бачу, що з назви комісії ми викидаємо згадку про війну, про наших захисників. Я розумію, якби слово АТО поміняло на військовослужбовців чи в такому контексті. Сьогодні ми викидаємо згадку про наших воїнів з назви комісії. За вашою пропозицією, Андрій Петрович. Завтра ми викинемо їх з нашого післявоєнного порядку денного, коли мова йтиме про пільги для них, реабілітацію, соціальне забезпечення. Зараз ми їм дякуємо, говоримо про їх ключову роль в тому, що Україна існує, вручаємо нашому побратиму з Європейської солідарності заслужену медаль. Прошу закінчити. А завтра,
Дайте закінчити.
а завтра ми забудемо про них, і не згадка про наших воїнів у назві – це є перший крок. В цьому ж питанні ми ліквідовуємо постійну комісію з питань місцевого самоврядування європейської інтеграції. Звісно, це не тому, звісно, це не тому, що її очолює представник Європейської солідарності. Я вас вітаю, якщо ми це проголосуємо, ми станемо першою єдиною обласною радою в Україні, де не буде профільної комісії місцевого самоврядування. Особливо дивно це виглядає, коли ми розглядаємо перше питання про вступ Рівненської області до Асамблеї європейських регіонів, завдячуючи нашій колезі Світлані Кирилівні Богатирчук-Кривко, яка входить до Конгресу місцевих регіональних влад при Раді Європи, це питання сьогодні є в порядку денному. Ми хочемо увійти, щоб наш край, Рівненська область, увійшли до понад трьохсот регіонів з більше як п'ятдесяти країн світу, де в тому числі говоритиметься про розвиток місцевого самоврядування. Але профільну комісію ліквідовуємо.
Я вже мовчу про те, що наступними питаннями ми вносимо зміни до складу конкурсних комісій, які зараз в воєнний час не збираються. Ми міняємо Світлану Кирилівну, міняємо Катерину Самардак, обох представниць Європейської солідарності. Коли я запитав голову на постійній комісії, чому так, отримав відповідь, тому що ротація. Але я хочу нагадати, що у нас, наприклад, до медичної комісії входить три депутати, але міняємо ми чомусь лише Катерину Самардак, чим створюємо прецедент, тому що замість неї пропонується наша колега Катерина Макарчук, безумовно, достойна. Але, друзі, у нас наступний контракт, якщо я не помиляюсь, закінчується у пана Бойка Віталія, керівника обласної дитячої лікарні. А пані Катерина працює в цьому закладі. І в цьому ж закладі працює другий членкиня конкурсної комісії, пані Оксана Лозова. Хіба ми не створюємо певний неправильний прецедент і навіть підставляємо пана Бойка, який є діючим керівником, і в нас з трьох членів конкурсної комісії медичної буде два депутати, які є його підлеглими. Давайте подумаємо над цим. І моя пропозиція з двадцять сьомого по тридцять друге включно питання порядку денного виключити з сьогоднішнього пленарного засідання. І насамперед добре подумаємо, чи варто нам викидати згадку про наших захисників, яким дякуємо, померлих вшановуємо хвилиною мовчання з назви комісії. Тому що, якщо вони є в назві, ми акцентуємо свою увагу на їхній важливості. А якщо ми робимо так, як ви пропонуєте, пане голово, то дякую.